Олександр Подоляк. Мій зореліт. Якби збудували такий зореліт, що міг би літати так швидко, як слід. На тім зорельоті, великий, як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я б відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав інтернет. Я знаю, у всесвіті безліч планет. Бувають планети холодні, як лід. І з гірки там ковзав би мій зореліт. А може, бувають планети й надуті, і можна плигати там, як на батуті. Напевно, бувають планети з піску. Верблюда беріть на планету таку. Бо знають же всі, що вправніше, ніж люди, в піщаних пустелях мандрують верблюди. А як би цікаво було на планеті, де мешкають лише іграшкові ведмеді. А скільки смачного я з'їсти би мусив у світі, який населяють бабусі. Планету піратів, планету китів, планету, де роблять хати без кутів, планету, де всюди самі лиш кути, планету, де всюди самі лиш коти, планету із вати, планету із криці, планету, де завжди веселка іскриться, планети із солі, із цукру, із перцю, планету, що формою схожа на серце, планети смугасті, рябі і картаті я б першим позначив на зоряній карті.